Привіт, я Полтава. Я люблю дихати на повні груди. Знаю, що ти також. Багато-багато років мене називали найзеленішим містом в Україні. І не дарма, адже любов до величних дерев у нас із дитинства. Я дуже рада, що у шістдесятих роках за ініціативи полтавців, дендролога Яніни Яценко та тогочасного головного архітектора міста Лева Вайнгорта у мене з'явився величезний дендропарк, а у його створенні взяли участь тисячі полтавців. За перший день було висаджено більше тисячі дерев на площі сімнадцяти гектарів. Тільки уяви собі цей масштаб. Наш дендропарк розвивається і сьогодні. Це яскравий приклад того, як спільними зусиллями можна створити справжнє диво. Як оце диво природи посеред міста. Приходь сюди, побути наодинці чи з друзями. Тут гарно кожного дня. Я твоє місто. Ми одне ціле.